Головою. Роман Алізаров, учень дев'яносто першої школи шостого А класу міста Дніпра. Григорій Сковорода. Гей, поля, поля зелені, гей, поля, поля зелені, зелом квітом оздоблені, гей, долини і балки, і могили, й пагорки. Гей, ви вод потоки чисті, береги річок трависті, гей же кучері які у дібров сихих гайків, жайворонок над полями, соловейко над садами, той під хмарами дзвенить, цей же на гіллі лящить. А коли зійшла дениця, то прокинулася птиця, музика звучить навкруг, у повітрі шум і рух. Тільки сонце визирає, вівчар вівці виганяє, на сопілочку свою коти трелі по гаю. Пропадайте, думи трудні, і міста багатолюдні. Я й на хлібові сухім житиму в раю такім.